Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про живу та неживу природу. Будьте всі уважні, ми з вами починаємо. І так, жива та нежива природа. Природа – це все, що нас з вами оточує. Природа буває жива та нежива. Щоб розібратися, що таке жива та нежива природа, я пропоную вам послухати казочку, яка так і називається «Жива та нежива природа». Вийшла матінка природа одного разу перевірити своє велике господарство. Пройшлася вона горами, пробігла хвилями синьої річки. Посміхнулося сонечко, вдихнула свіже повітря. Погладила чубчик маленькому хлопчикові, полоскотала оленятко. Заглянула в гнездечко, де народилися крихітні пташенята. Залишилась задоволена і пішла відпочивати. Минув час, і надумала природа знову навідатись до своїх подопічних. Поглянула на гори, стоять вони такі ж величні, як і раніше. Підійшла до річки, все так, як і була, і було вода в ній чиста та прозора. Але що це сталося? Вже нема того маленького хлопчика. Замість нього дорослий чоловік грається з маленькою дівчинкою. Оленятко стало вже бабусею оленихою. Птахи звили свої гнізда і годують новонароджених пташенят. Зраділа матінка природа, все йде як слід. Жива природа, до якої належать рослини, тварини, люди живляться, розвиваються та розмножуються. Тож до живої природи належать рослини, тварини, птахи, комахи і люди. Усі вони живляться, ростуть, розвиваються, розмножуються та, на жаль, помирають. Предмети ж неживої природи не можуть ні рости, ні розвиватися. Це каміння, пісок, ґрунт, вода, сонце, космічні тіла. А зараз ми з вами пограємо в гру «Жива та нежива природа». Якщо природа буде жива, ви плескаєте в долоні, а якщо не жива, то тупотить ногами. І так, небо і зорі. Так, це не жива природа.
Горобець жива, місяць та море. Вірно, не жива. Лисиця жива природа. Сонце, веселка, хмари. Не жива. Метелик. Вірно, жива природа. Водоспад. Не жива. Дощ. Теж не жива природа. Молодці. Дехто знищує тварин, рослин, забруднює водойму та повітря. Природа – це наш скарб. Його ми повинні охороняти. Це наше багатство. Молодці, всі були уважні. Ось ми з вами сьогодні познайомилися, що ж таке жива та нежива природа. До нових зустрічей, до побачення!